Всім привіт! Мене звати Ложка і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас головний гість, чи головна причина, по якій ми тут всі зібралися, це, ну, я б не сказала, що прототип, але так званий тимчасовий аватар для мого каналу. Чесно кажучи, я навіть не давала їй імені. Я умовно називала її прототипом своїм типу, але не скажу, що щось схоже є більше вайбове в нас з цим персонажем, з цією дівчинкою. Але я не задавала собі самоціль створити себе в світі Sims. Ні, мені хотілося, щоб це був персонаж, який трішечки відображає те, що я люблю, те, що мені подобається, якби і зовні, і з такого простого ненагромадженого, тому що варіантів було, чесно кажучи, маса. Вплоть до того, щоб зробити в традиціях свого улюбленого Dragon Age, додати і валеслін, тобто татуювання на обличчя, ельфійські вуха, рожеве волосся, як колись було у мене. І, типу, от, таке собі внутрішнє відображення мого я. Але я вирішила зупинитися на плюс-мінус такій звичайній, простій, але тій зовнішності, яка мені самій подобається. Не особливо там її вимучувала, ні, і мені подобається, що вона не набридає, вона доволі легка із своїми такими родзинками. Тому сьогодні будете спостерігати, як я буду її робити, а я пропоную вам трішки познайомитися зі мною. Мені буде цікаво дізнатися вас поближче, що вам подобається, взагалі, що ви тут робите і чому ви дивитеся це відео. Ну, окрім того, що воно попалося вам на Ютубі або ще десь. Просто мені було б цікаво дізнатися вас краще. Можливо, у нас виявиться багато спільного, і ми зможемо, ну, не те, щоб подружитися, це прям глобально, але про щось поспілкуватися і так далі. Можливо, у нас більше спільного, чим нам здається. А я розповім трошечки про себе. Як я вже говорила, ну, умовно, знову ж таки, мене звати Ложкою. Друзі кличуть мене Ло. А це прізвище, прізвисько, <laughs> скоріше, мені дали уже дуже давно, ще коли я там навчалася в школі, мої подруги, і, чесно кажучи, вони пам'ятають, а я от уже не пам'ятаю чому, і навіть спитати зараз у них не можу, що саме смішне, тому хай буде так. В свій час я малювала і дуже довго шукала якийсь нікнейм, яким зможу підписувати свої роботи і реєструватися там в якихось мережах, тоді ще популярні твіттери і все таке, і публікувати свої роботи. І таким чином Ложка, а точніше на той час Ложка FM, дуже в мене закріпилося, тому що я наче так людина тиха і скромна, але зі своїми друзями, з близькими я можу говорити без зупину. І, мабуть, тому я до сих пір тут і тримаюся, бо я зараз більше говорю, типу, як сама з собою, і воно якось виходить. Ну, знаєте, дурному не скучно і самому. От, то мені не скучно, <laughs> да.
Я створила цей канал. Ну, спочатку в мене був телеграм-канал, потім я чисто, ну, не по приколу, а так, ну, а давай спробую. На телеграм-каналі і в телеграмі взагалі дуже важкий приток, якщо тобі ніхто не допомагає, а ти там сам крутишся, вертишся, то давай спробуємо просто YouTube, ну, а може щось вийде. Я вже дуже давно граю в Sims і так само немало граю в ігри, вони дуже багато займають мого часу. Працюю на самій звичайній роботі, такий, типу, як це називають, роботяги. <laughs> І в вільний час після роботи, і в вихідні, як правило, за чим я проводжу час, це за книгою, хоча книги останнім часом я більше купую, тому що приділяю увагу каналу і так далі. І в іншому я граю в якісь ігри, щось створюю, щось роблю. Звичайно, в мене є там своє особисте життя, але окрім цього, ігри, ігри наше все. І, звичайно, хотілося б пробувати проводити більше часу, розвиватися в тому напрямку, який тобі дійсно дуже подобається. От це мені подобається, і саме через те я поперлася на YouTube. Отак от. До речі, буду дуже рада вас бачити в своїх куточках. Я поки що не пишу якихось сюжетів, нічого такого не придумаю, вони не так сильно залітають, хоча в мене є думка про один проект, але про це згодом. І поки що ми з вами робимо персонажів, бо як бачу, що вони вам подобаються, то най буде. А в ігри зазвичай я граю типу Skyrim, хоча треба буде скачати нову версію, я вже давно не грала, ну як, відносно нову, з покращеною графікою. Я спробувала грати на своєму старенькому ноутбукові, але йому було боляче, і зараз буду пробувати, можливо, грати на комп'ютері, якщо в мене колись буде для цього час. Dragon Age – це наша непоборна класика, вірніше моя. Я грала у всі частини і, на жаль, трошки грала в останню. І, ну, знаєте, таке, про це треба окреме відео знімати, але я краще не буду, щоб мене не закидали тапками. Також полюбляю Baldur's Gate і різні ігри формату типу... Раніше грала в Genshin, зараз граю в Honkai Star Rail. Мені в цілому всесвіт Honkai набагато ближче і цікавіше. Та й те, що куди скатився Genshin, ну, типу, вибачте, nope, я не витримаю. Раніше взагалі я була задротом MMORPG, грала в Lineage, в Perfect World, хоча не так багато, як в Lineage, з Lineage в мене все почалося, і саме з цього витікаючи те, що я слухаю як і важкий метал, рок, і різну таку музику, так і колись, коли я навчалася в університеті, моя одногрупниця підсадила мене на кей-поп. Я близько року з цим всім боролася, намагалася не піддаватися, але щось пішло не так, і тепер мій плейліст – це просто мішанина всього, і я ні про що не шкодую. Насправді. В мене є уже 3 чарівних котуся. Дуже люблю тварин, але от коти саме моє.
Не так давно, так би мовити, я дозволила собі бути щасливою і зрозуміла, що ваше хобі – це ваше хобі, неважливо, господи. Ну, граю я в Sims і граю, кому яка справа, не подобається, боже, люди, навіть забійте собі голову чимсь іншим і дивіться на те, що робите ви. До чого це я? До того, що я колекціоную ляльок Monster High і аніме-фігурки. Ну і не тільки аніме. Я хочу, до речі, це плюс до того, що я люблю. Іноді я люблю почитувати жахи, дивитися їх не люблю, ну саме якщо психологічні трилери якісь. А от почитати Стівена Кінга особливо взагалі кайф. Ну, іноді Лавкрафта, але по Стівену Кінгу і за фігурки <laughs> я хочу дуже давно придбати собі фігурку Пеннівайза. І завжди щось я передумаю і думаю, боже, як я буду спати. Да, в мене є прикол, що я люблю це все почитати, але моя бурна фантазія потім зводить мене з розуму. Я думаю, як я буду жити, коли в мене поруч буде тусити фігурка Пеннівайза, яка буде на мене постійно дивитися. Але якось так. От. Отак по дрібничкам вам розказала все потрошку, я так підглядала в свій старий пост із старого каналу те, що я вже говорила, і плюс-мінус так вам хоча б це вже в словниковій формі сказала, а не в текстовій. А я рада, що ви всі зі мною. Дякую за вашу підтримку, дякую за те, що дивитесь це відео. Пишіть там в коментарях або пишіть в телеграмі мені. Я, в принципі, всім рада, я начебто доброзичлива людина. <laughs> І от. Хорошого вам вечора. Дуже дякую вам за увагу. Пока-пока!